Займаюся господарством, друзі. Вивантажив свій дровник, трошки його полагодив за п'ятнадцять років. Ось нові дошки. Обробив їх лляною олією, відходами. Готуюся зустрічати дрова. А це мої залишки, які вивантажив тут більше двох складометрів, гадаю, навіть біля трьох. І як я колись казав, друзі, дрова, вони тільки на перший погляд дрова. Митець може знайти тут для себе багато чого цікавого. Шевелимося. Третя частина приблизно подолана. Як там кажуть, своя ноша не важка, так? Скільки тут матеріалу, друзі? Навіть в цих дровах. Навіть не уявляєте. Якщо подивитися під іншим кутом. А матеріал який чудовий, друзі. М-м-м. Банка зі сметаною жирною. <laughs> З сучками, звісно. Ну, а як же, це ж деревина. Як кажуть, що для столяра смерть, то для токара знахідка. Яка краса, друзі. Дощик пішов. І якраз встиг все доробити, а природа вирішила мене освіжити після праці. Отже, друзі, добігає завершення мій сьогоднішній токарний влог, тому що тема сьогоднішнього відео, вона має пряме відношення до моєї токарної творчості. Надзвичайний, друзі, матеріал. В цьому році, друзі, я замовив вдвічі більше, аніж в минулі роки. Два минулих роки я замовляв по одному кубу.
метровок. В цьому році вирішив замовити два куби і з цього розрахунку отримав, друзі, двадцять ось таких метровок стовбурів різного діаметру. Від двадцяти двох до двадцяти семи сантиметрів. Є де розгулятися творчості. Матеріал, друзі, надзвичайно цікавий. Є як і прямі стовбури, так як і казав попередньо, є і ось з такими елементами. Що дуже цікаве, цікаво, як на мене. І окрім цих двадцятиметровок, в мене ще лишилося з минулого року ось півтора стовбури. Зберігаються вони в мене в такому вигляді. Бачите, все ціленьке. Що стосується цього матеріалу, ввечері дружина принесе сміттєві пакети. Я зверху загортаю, сміт... накриваю сміттєвими пакетами, ось такими. А знизу вони в мене стоять на, на бетонній плитці. І в такому вигляді вони чудово зберігаються до того часу, коли до них, так би мовити, дійдуть руки. Без матеріалу, друзі, неважливо, чим займається майстер. Без матеріалу він не майстер. Це як птаха, якому переламали крила. Тому саме цьому сюжету я і вирішив присвятити сьогоднішнє своє відео. А на цьому, друзі, дякую за увагу. Якщо воно було вам цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, знаєте, що робити. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе. А мені, як бачите, буде чим зайнятися.